Слава Україні! Ви на каналі kalush trans, з вами Володя. Починаємо нове відео. Зараз е, розкажу про цікавий сьогоднішній досвід. Приїхав я в D M V, е, тому що в мене закінчується вже моє посвідчення водія, треба зробити renewal, тобто оновити права. Тут в D M V Lake Zurich. Е, багато це місце знає, тут багато з наших їздять здавати на посвідчення водія. Почну зараз спочатку, щоб не було так, що хтось щось не зрозумів, чого, чого все так, як сьогодні сталося. Е, перездавати права треба, тобто оновлювати їх треба кожних, е, ну, чотири роки. Е, приїхав я їх перездавати, тобто в мене там закінчиться вони восьмого серпня, то думаю, якраз ще маю трошки часу, то їду перездавати. Е, Вони мені кажуть, все, взяли в мене всю інформацію, сфотографували мене, зробили vision тест і сказали, тобі треба здавати тест. Я кажу, чого? А вони кажуть, тому що в тебе була аварія, не аварія, в тебе був е, ticket. Так, в мене дійсно був ticket, цей був ticket за червоне світло, я його мав е, три роки тому. Тепер, тепер увага. Через те, що це був moving violation, коли ти робиш renewal, тобі треба перездавати права. Тобто всі тести від початку. От я маю тут отакий папірчик. І тут оці всі тести, дивіться. Basic, Basic C D L Knowledge, тобто, що я знаю по, про C D L, Combination Vehicle, Air Brakes, Tanker, бо це, ну, додатковий endorsement, що я маю. То з того всього, то якби ти здаєш по новій на C D L, по ходу, виходить. Ти школи не маєш, але ти маєш так якби підтвердити свої знання. Basic, верніше, Basic Written я здав, тобто загальні правила я знав. І коли почалося питання по C D L, я зробив п'ять помилок з тридцяти. <laughs> Професійний водій, який їздить п'ятнадцять років, зробив п'ять помилок з тридцяти. Це щось страшне. Але в чому суть, суть питання? Дивіться. Я просто це вже давно не здавав і це вже все забув, наскільки там це все тупо. І, мабуть, тоді, коли я перший раз це здавав через те, що я не знав добре англійську, я не розумів, наскільки, наскільки тупі були питання. От, е, одне питання, що я з ними спорив, вони приходили навіть менеджер цього всього D M V приходив до мене і казав, Е, ти тут все рівно нічого не вирішиш, іди дзвони в Спрінгфілд. Питання таке: що ти повинен провіряти, коли ти зупинився? І три варіанти відповіді. Е, варіант відповіді Hydraulic brakes, тобто гідравлічні е, гальма, е, Service brakes, тобто самі гальма, і Parking brakes. Я знаю, що в мене в semi-truck у нема hydraulic brakes через те, що у нас air brakes. Тобто я їх, в принципі, провіряти не можу. І цю, це відповідь цю я відкидаю в принципі. Далі думаю, service brakes або parking brakes, думаю, ну, раз я на паркінгу, значить, провіряю parking brakes, щоб не, трак не покотився. Так? Логіка. То багато питань на логіку. А нажав цю відповідь parking brakes, і мені пише: відповідь неправильна. Маєш провіряти, правильна відповідь hydraulic brakes. І я кажу, кличу того менеджера, кажу: слухайте, як я маю провіряти hydraulic brakes, якщо в мене їх нема? В semi-truck у їх нема. Кажу, це C D L питання, це питання по C D L, тобто для водіїв semi-truck ів. Ну, я розумію, що є так само автобуси, ще щось, ну, але основна маса — це водії траків. Кажу, у мене в принципі там немає hydraulic brakes, як їх можу провіряти? Вони кажуть, нам ми нічого не знаємо. Йди дзвони в Спрінгфілд, вони складають ці питання. І якщо ти будеш читати там якусь книжку, мені дали онлайн, то там ти будеш знати ці відповіді на ці питання. Все. <laughs> От такий сьогодні був у мене жахливий день. Я сьогодні провів в D M V три години і в результаті цього всього дізнався, що така то в мене сумна історія з цим всім. Е, ну, час в мене ще є, маю майже три тижні, щоб підготуватися до цих питань. І тоді буду йти знову здавати. Поки що так. Я знаю, що показую своє лице дуже довго і більшість цього не любить, але до чого я це все веду? То, що я не знаю правил, <laughs> це, це вже всі зрозуміли, так? Але до чого я веду? От я всім говорю, що не можна отримувати moving violation. Якщо ви отримуєш moving violation, мусиш йти в суд і в суді доказувати, що це було не так, або, або домовлятися з суддєю, що ти платиш штраф, але тобі на рекорд нічого не йде. Це саме важливе в водія в C D L. Коли ти маєш посвідчення водія C D L, тобі це для тебе дуже важливо через те, що от такі ситуації повторяються. Добре, що, ну, я, я, я це здам по-любому, ну, бо як інакше, я це, я це по-любому здам. Але яка, яка це, яка це може бути з цього всього ситуація? Якщо є хлопці, які трошки погано розуміють англійську, і ви, ну, просто це пере, перездати, це реально, це реальна проблема, хлопці. Плюс, якщо у вас є moving violation, якщо воно йде, якщо воно є на рекорді, коли вас беруть на роботу, це так само потім погано впливає.
Іншура дорога, все, все стає дороге. І от я в минулому відео говорив, що водій отримав е, за те, що він мав speeding, він отримав warning, наскільки це погано. То люди щось пишуть, та ну що там такого, це перевищення швидкості. Перевищення швидкості в Україні — це одне діло. А перевищення швидкості в Америці, коли це все, всі ці перевищення швидкості йдуть на твій рекорд, то це вже зовсім інше діло. Це реально, це рекорд тут, це все. Якщо ти маєш чистий рекорд, то все добре. Якщо в тебе рекорд з такими порушеннями, то це вже не дуже весела історія. Тому водії, друзі, ті водії, які працюють в мене, ті водії, які працюють в когось іншого, всі, будь ласка, мусите за цим слідкувати, прошу вас, тому що це все потім обертається проти вас. Ну, а тепер не будемо про сумне, тепер далі е, все, все буде добре. <laughs> Їду додому, їду зараз щось перекушу, і треба ще займатися якимись іншими справами. До речі, зараз буде на наступний тиждень досить цікава штука. Може, ще це попаде в це відео. Подивимося. Е, дещо купив, не таке, як завжди. І про це все розкажу трошки пізніше. Сьогодні субота, мають вечором прийти гості до нас. Е, то я роблю свою коронну страву шашлик. Е, всі кажуть, що в мене дуже добрий шашлик. Просто всі. Ще ні один не сказав, що не сподобалося. <laughs> То розкажу рецепт. Коротше, дуже простий. Беру лопатку свину, е, сіль, перець, цибуля і майонез. Все перемішую. Цибулі треба давати багато. Лишаєш на, ну, чим довше, тим ліпше. Один день, якщо через ніч лишаєш, саме ліпше, але так, якщо зранку зробив і вечором жарити, теж нормально. Так що кому цікаво, то робіть так. Все, процес пожарки шашлика почався. Кум, кум, кум прийшов мій до мене, допомагає мені жарити.
Чекай, кум, я на ютубі. Кум, не виставляй мене також.
Та виставляй, не виставляй, вже будеш.
Потім знімеш якісь наклика.
Сусіди, сусіди так само жарять шашлик. Правда, вони свій мексиканський. Так що у нас сьогодні сусідські парі. Давідуха, що ти там, бавишся? У мене коло хати росте малина. І в цій малині любить тусуватися один звір. Що робиш?
Так що ви розуміли, він там шукає собі малину внизу і щипає собі там і їсть. Та, Волтер, ти любиш малину їсти, та? Кажи всім привіт. Зараз продовження історії з посвідченням водія моїм. Вчора там говорив з одним хлопцем, він каже, тобі не треба перездавати, там є опція, треба подзвонити в Secretary of State в Спрінгфілд, тобто в столицю штату Іллінойс. І вони там просто в тебе посварися з ними, і вони знімлять тобі ту галочку, що ти маєш перездавати, і все, підеш і просто отримаєш права. Я хотів так зробити, верніше, я так і зробив. Подзвонив, а вони кажуть, ні, це неправда. Це, це деколи таке буває, коли в когось там по помилці є оце таке, що треба перездавати, тобто є оце гачочок, іди перездавай. А в тебе це не стосується, в твоєму випадку тобі треба обов'язково перездавати через те, що в двадцять першому році в тебе був Moving Violation Ticket. І це знову до того, що я говорю. Moving Violation Ticket це в мене було, я в Індіані на тридцятій дорозі, на тридцятій ю ес е, не вспів затормозити на жовте світло. Ну, я вже бачу, що якщо я буду тормозити, то мені треба, я зупинюся посеред дороги. Я проїхав. Е, тобто маневр я закінчив на червоне світло. Збоку стояв поліцейський, і він сказав, ні, ти проїхав на червоне світло повністю, і мені за це вліпив ticket. І цей ticket, щоб ви розуміли, як мені обійшовся, в які гроші, я, якщо б я це все знав наперед, я, я би йшов на ті суди, там би судився з ними рік. Чесно вам кажу. Просто, щоб у мене цього ticket а не було на рекорді. Дивіться, в мене тоді зразу страховка виросла на мою компанію. Я тоді ще їздив сам і сам платив за свою страховку. В мене страховка виросла з п'яти тисяч в перший рік до десяти тисяч зразу. Це я заплатив п'ять тисяч доларів більше за страховку перший рік. На другий рік та сама історія. Тобто на другий рік в мене вже опції не було платити за страховку менше. На третій рік в мене така сама історія за це, але ж вони мені вже там дали не, не десять тисяч, а вже було вісім тисяч. Тобто, щоб ви розуміли, я переплатив тільки по страховій за оцей один ticket. Я переплатив там майже, майже п'ятнадцять тисяч доларів, тільки по страховій. Далі, отепер оця вся історія з, з цими перездаваннями на права.
Реально я здавав на права сімнадцять років тому. Зараз мені ці всі знання треба сто процентів оновлювати. Особливо вчора, наскільки я зрозумів, що там нема жодного, жодної логіки в тих їхніх питаннях. Тобто питання складали люди, які не мають відношення ніякого до самих semi-truck ів. І все, зараз, зараз мені треба йти і це все вчити по, по новій. Е, особливих проблем не буде через те, що нема проблем з мовою. Ну, по крайній мірі, якихось таких глобальних. Але все рівно проблеми будуть, тому що треба витратити на це все час, а в мене його реально зараз не вистачає. Мені треба займатися іншими справами, а тут треба замість того, щоб займатися роботою, треба сидіти і вчити, <laughs> вчити теорію. Так як ми вже вияснили, що мені треба вчитися, то їду в школу, буду вчитися. <laughs> Так що буду, пройду зараз цей шлях нелегкий навчання. <laughs> І буде за що заодно і що вам показати. Куди я приїхав за питаннями? Котра C D L, вже колись знімав про цю школу відео. Зайшов тут всередину, тут у нас відбувається учбовий процес один, учбовий процес другий. Хлопець вчиться робити pre-trip inspection. Все серйозно. Ми зараз там будемо ще говорити з власником. Приїхав до Василя в школу Котра C D L. Знаходимося в Вакіган. Василь вже тут же з ним поговорив, обговорили це все, що зі мною відбулося. Так само от я задав Василю це питання про ті brakes, і ти так само відповів, що або
Я б, я б точно так само, вже, вже навчаючи студентів двадцять років, я б таку саму відповідь дав. Таке трапляється, не знаю. І саме головне, що там ніколи ніхто не може пояснити, вони самі не знають, що там відбувається. Але таке, таке буває.
це, ну, те, це знову доводить то, що, то, що я вже говорив, це, це недосконало це все. Тому треба добре вивчити так, щоб ви могли навіть, що там є питання з таким підвохом, тобто сто процентів, що по логіці ти даш правильну, неправильну відповідь, то треба вивчити решту питань, щоб ви дали на решту питань правильну відповідь, тоді зможете здати. То якраз зараз приїхав до Василя, це буду це все вчити. Василь, що робити людям, коли є така ситуація, як в мене, що їм треба перездавати? Можуть вони до тебе приходити, щоб оновити ці свої знання?
Звичайно, що можуть. Ну, O P S Є декілька. Ви можете піти в школу і знову пройти це все з інструктором. Ви можете опанувати це самостійно або користуючись таким ресурсом, як наш. У нас є навчальний веб-сайт, або є купа мобільних додатків, які теж, в принципі, працюють. Ну, єдине, що, чому я не рекомендую своїм студентам мобільний додаток, мобільний додаток вам дає питання, відповіді без жодних пояснень матеріалу а, і певних відповідей.
Якщо треба хлопцям C D L з нуля, так само до тебе можна звертатися, так?
Наш, можете звертатись до мене. Зараз, звичайно, зараз з'явилось більше опцій, як раніше, відкрилися нові школи, також чудові, непогані. А, опцій є багато. Звичайно, що ми зараз, зараз у нас такий період, що це відбувається швидше, як раніше, тому що немає жодних черг. Зараз для кого не секрет, що всюди все повільніше рухається, а тому це зараз відбувається в нас трошки швидше, мають на увазі процес навчання, але, звичайно, можете прийти вчитися.
Взяв доступ до веб-сайту з моїм логіном і паролем. Тепер з свого комп'ютера буду заходити туди і буду, буду зараз вчитися. Треба усердно це все зробити швидко, щоб е, фактично в мене лишився один тиждень, щоб оновити своє посвідчення водія. Якщо так.
Тепер сижу, вчу питання для C D L. Готуюсь до екзаменів. <laughs> Е, До речі, воно корисно, і там немає нічого такого складного. Так що, якщо щось таке робити, то досить легко це все можеш робити. Єдине, що тратиш на це час. Ну, таке. А на цьому закінчується відео. Всім дякую за увагу. Україна переможе в війні. Слава Україні, всім пока.